Привіт, Oleks, ми продовжуємо грати в Bloons T D шість. Ох, м, давно не записував. Давно, давно, давно. Давно. Так. Ой, так, стоп. Я з... І в мене обрізалось відео, от, ем, було, записувалося лише оця от сторона. Як, типу, як вертикальний режим. Але там чуть-чуть підшаманив з монтажем. І все супер. У мене є на рахунку чотири тисячі дев'ятсот дев'ятсот дев'яносто дев'ять, хотів сказати. чотири тисячі магні, тому що я пограв на зачарованій поляні, на ще одна цеглина, і зараз з вами буду грати на кукурудзному полі. Тому що я ненавиджу рівні, там, де як його, шари класу моб проходять просто без питань, коротше. Там навіть я ще грав на той, на... Я не пам'ятаю, як називається, чи там зимна... Коротше, заморожена карта курорт, чи як там вона називається. Ну то коротше, там моб, шари класа моб, просто проходили по... Так, то вони мали звертати, але вони просто по прямій проходили. Так, а тут оце це во треба буде скошувати. Мені здається, оце найкраще буде першим купити, але спершу чуть-чуть тут. Але от такі от тут треба робити акцент на вибухових, тому що тут дуже мало місця. Будуть дуже хороші вибухи. Так. Так, це куди поставлю? Най, та десь нехай буде вже. Так, все. Ще нам залишилось лише... Ні, стоп, не на цьому. А вот, залишилось лише сто ікс пі, щоб я нарешті, е, як його той, прокачав парагона, прокачку парагона Владика Плазм. Володар Плазми, але от це типу лише один парагон буде. Бо я впевнений, що... Але це відео, якщо подумати, вони від помаленьку будуть додавати парагони до всіх, до того самого. О! О, мені ще чуть-чуть, щоб мага повністю відкрити. Так, намек зрозумілий.
Такс. Давайте від зар... Зараз чуть-чуть ще прокачаємо на вогняний шар. Будемо економити. Економити, економити. Ну, або краще от. Все ж таки так. Давайте шістсоточку. Так, все, викошуй. А, блін, я думав, воно оце і оце викоситься, а то лише це. А я думаю, що так дешево. А, тут так само, зрозуміло. А тут одне ціле, і тут одне ціле, і тут одне ціле, і тут одне ціле. Ну, зрозуміло з вами все, зрозуміло. Так, я хочу по... На мавпу інже. О, в мене вже відкритий він повністю. А я навіть забувся. Майстер будівництва. Так. Так, отут я зараз тут по... буду багато мавпу інженерів ставити. Одного прокачаю на очищаючу піну, а інших буду на турелі прокачувати. Очищаюча піна буде всяких там невидимих, керамічних захищати, свинцевих. Так, прокачуємо. А турелі просто будуть розносити шарики. Так, ну тут снайпер безкорисний. Шкода, що тут немає ніякого там водяного, водяного місця. Що там озерце, типу. Добре. Давай. Давай, розбирайтесь зі всіма шариками. Троє, отак, давайте. Четверо, я моя. А, ні. Ну і шарова. Так, розборку поки що. От.
От якщо от так, як його, от саме прокачувати, щоб хочете парагона, то можна собі такий челендж устроїти. Ну, або не челендж, а просто так пройти, наприклад, там до сорокового раунду, просто граючи, а потім почати спамити простими мавпами з дротиками. І так, чим більше їх, тим більше ікс пі тобі буде даватися. Це провірено, так. Не думайте, що я тут якусь чушь несу. Так. Ну, добре, поки що будьте на паузі. Так, я як я додумався тут клеймьотчика поставити і оцього прокачав на піну. Вона так гарно тих свинцевих пробиває, що це капець просто. А мені здається, все ж таки моба ми не осилимо. От у мене є таке от мінімальне відчуття. Добре, а щоб осилили, нам треба так, оце по центральній. А якраз баф від ударника Джонса. Так, вот так вот, далі. Так, далі я наклей для моба не. Давайте я буду. Дякую, не треба. От так от і ще одне. Тут теж на турельку прокачаю. Зараз тут буду прокачувати. Тут цілий блок я хочу заставити тими інженерами. Треба буде ще одного клеймоч. Треба буде ще одного поставити, як його, на їдкий клей. А так чекати, поки воно пройде тисячу років. Не дуже мені подобається. Так, давайте турелька. Ще більше турельок. Зараз зірочки ще прокачаю. Йо-майо, як погнали, куди спішите? Е, так, треба тисячу набрати для гроза моб. Так, гроза, гроза, вот, вот.
Зараз міткий стрілець ще прокачаю. Чи... Та ні, міткий стрілець все ж таки. Так. Вот про що я говорю, оце їм помаленьку йде червоний. В кін... Ну, це можливо. Так, тут добре, давайте я наступне відкрию цю область. Або кра... Ні, краще цю, тому що ця маленька і коштує однаково. Отак от. Тут давайте. О, тут дешево. Так, далі буде моб. Моб. Моб, моб. Так, що робити то? Що то то робити то? Ну, не знаю, давайте просто. Вот. От цією от мавпочкою поставлю от в цю руку. І давайте на гриф. Блін, не там. Я не в ту. Yes! Фух, ну все. Найважчий момент ми пройшли, а тепер зараз буде розслабон. Бон-бон, розслабон. Так, зараз експерта по турелях поставлю. Оці от зачищають всіх шариків від ефектів, а ті, як його, просто їх добивають там. От так, все. Ще можна буде, можливо, поставити того турельного чемпіона. Так, і ще одне. Я вже просто почну повторювати їхні прокачки. Тому що я хочу забити це місце повністю <laughs> турельками. Нічого собі, блін, так. О, тут давайте от по нижній великі цвяхи і кнопка. О, кнопка це досить хороша прокачка, хоча я її раніше бачив.
Так, далі давайте рикошет. О, рикошетні глефи в мене. Від досить. О, це від суперсько тут рикошетні глефи будуть. Чи воно може по всьому. О, прім... Стоп, я забув, чи то в мене прімо глефи, чи рикошетні глефи до шістдесяти раз можуть відскочити. Що я не про. М. І ще можна буде оцих от прокачати. Ой, ні, ні. От прокачати за допомогою мапи місця тут. Мавпа розвід, мавпяча розвідка. Там ТД ТП. Ну, це вже потім. Вот. О, зараз це ж треба буде прокачати. Ну, коротше, потім включусь. Так, скоро вже буде шістдесят хвилин, от п'ятдесят четверта. Зараз я хочу прокачати клей для моб. Поки він ще працює. От так от. І зараз ще оце от. Давайте. А штурмовий друїд це краще. Щоб мені показали, поки він на чомусь стоїть, я бачу, він на чомусь то стоїть. Так, стоп, що я хотів? Вот. Це вот. Фуй! А, по, по, по... А що, не справляється за одна шпіна? Чи ти не встиг поставити? Коротше, так, добре, давайте. Це видаляємо, це, ну, ще почекаємо. Так, оце теж видаляємо. Ну, мені здається, краще от пониження це.
Так, скоро вже буде шістдесят хвиля. Разом. Так, поки що на цьому припинимо. Так, давайте вот так вот. Ну, от по верхній гілці. О. Зараз я роблю таке. Хоп! І зараз вони їх розне... <laughs> Вообще полетіло назад. Все, мама, я хочу назад. Так. Що там? Я певно, все ж таки оце і осколок. Так, вот так вот. Далі я ж поставлю мортир. Так, тут на нього ще баф працює, а його я прокачаю. М, А я його прокачаю. Ну, що там дешевеньке таке. Давайте посередній. Оп, укріплення пішли. Ну нічого, ми їх зараз розберемо. Йо-моє, скільки пішло всього. Добре. Так, я зробив те, що не люблю робити, а точніше побудував бананові ферми. Зараз економіка як поїде вгору. Так, так, оце от. Це Встановлюючи укріплення, керамічні, камуфляж. Хм. Добре. Окей. Окей. М, А я от хочу артилерійський залп. Хочу, хочу, хочу. Щоб п'ять тисяч треба. Чи краще виклик Фенікса? Чи краще вбивцю моб? Ні, краще вбивцю моб все ж таки. Вона і дешевша, і корисніша. Моб спіпіляє в секунду. Ой, ще. <laughs> Ну, ні, це вже після оцього поставлю. Але ідея хороша. Все, супер, тепер можна і супермап поставити. А в мене майже повністю відкрито, окрім, ну, там, маленьких дефектів. Я чуть-чуть підлагою, але то нічого. Так, ще п'ять раундів і вже закінчиться, закінчиться ця гра. А, я згадав, що я. Можете зупинитись на секунду. Зупинись на мить. Там щось далі ля-ля, і я не пам'ятаю. Такс, такс. Угу. Чекаємо. Ні, ну я, звичайно, можу зараз отак просто поставити. Та йо-моє, нічого не бачу. Отак от забрати і тут поставити мормапу. Там на воїн бі... бездну прокачати його там, наприклад. Не знаю.
Ну, просто так. По приколу. Супершторм. Ага. Але прикольно, що от якщо отак от переключатись, то його на секунду можна побачити. Навіть не на секунду, а на мілісекунду. Хм. Ух, йох. Мгм. Хм. Так, от так, і можна і ще плазмений прокачати. Так, ще чуть-чуть і вже вісімдесят ранг буде. Ем... Вибачте, а що сталося? У мене просто чомусь прорвався купа керамічних шариків і... Але я, звичайно, геній. Я той постав... Я... Блін, але я, я реально геній. Я всю свою надію про, неви... про камуфляжних шариків от на цього і на цього, і на цього залишив. Ну ви, ну я просто молодець, я кажу. Ну ні, ну. Такого ви мене приймаєте. Все рівно я за це на двохсотку більше отримаю. Такс. Такс, блин. Так, вот так робимо. Далі збільшуємо радіус. Ну, це нічого, це нехай попаде. Далі робимо так. Далі робимо отут так само. Ну, не хватає чуть-чуть. Треба когось продати. Вот. Ти мені ніколи не подобався. І от так от. Все, тепер вже має все адекватно працювати. Ну що, блін, ціле відео впустую спустити? Ні. Дякую, відмовлюсь. Вот. І вот. Пішло, пішло. Все, вот. Поїхали.
Ну що, давайте супер швидкість включаю. Так, добре. Так, підняв рівень і останній раунд. Ё-моё. Добре. Прокачав той алтерліст. Фу, блін. Коротше. Поїхали! Вау, вау. Вау. Коротше, рознесли його в пух і прах. І ще давайте раз. О, і ще раз. Все, за п'ять секунд. Все, дивитись карту не треба, додому. Так, прокачую мавпяче знання. Знання. Ну. Ну, о. Вот знання. Ня. Ня. А. Боже. Ня. А. Це, це що? Не дуже. О, це прикольно. Щоб більше випускало. Ну, а на цьому я вже буду закінчувати. О, більше, ніж було, отримав на двохсотку. Окупився, окупився. Ну так, але так би і ще б на чотирьохсотку більше було, але я просто кажу, бо всю надію поставив на ось, як його, на... О, прокачати можна на колесенько. На оцю мавпу інженера зі своїм очищай... зі своєю очищаючою піною. Ви серйозно? Я просто забувся, що вона не весь час діє. Ну, коротше. А на цьому я вже буду закінчувати. Не забувайте ставити лайки, якщо хочете, підписуйтеся на канал. А на цьому всім па-па, алдерчі, auf Wiedersehen і goodbye.